Хай радість буде у вашій хаті, на хвильку просимо вас прийняти. Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла. Полетіла доли, гори, ліси, столи. Новину дивну нині стала, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий породився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. Всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився, пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі в бідній яскині, в яслах убогих зимна дрижуча, спочив на сіні цар всемогучий.
Мій швайн смак і вас поріг високий, завітав до вас в самий вільний час. Бачу, нівроку весело тут вас. Може, щось купую, може, щось торгую, а як треба, то продам, маю добрий крам.
Ми не бідняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо.
Що хлоп має з месії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп най вчиться молотити і все жито приносити.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Ой, панові, дармо ждати, прийде Ірод, всім за грош.
Гей, спровадьте жида з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, Мошку плечі випихати? Щоб до вас прийшла біда, щоб циган вкрав коні, щоб чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Там, де нишпорять шахраї, там товариші мої. А де кляті чарівниці, то мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Тому ім'я таке я маю, чортом мене всі називають.
Розійдіться!
Ірод іде!
От ви кляті де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія і владика, і надія? Де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все натяте, аби Месію притягти.
Що затіяв ти, лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Я цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, Бога ще скосити, що в вертепі народився і на трон його посів.
Ні, не буде цього, царю. Я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яслині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла губити.
О смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий цар, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло. Будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити, а попавши в мої руки, ти зазнаєш важкі муки.
А ходімо, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде.
Мовчи, Суро, ми не прийшли тут сумувати, а Месію прославляти. Бог мене сюди послав, щоб я усіх охороняв, стеріг і в хаті, і на полі людей від всякої недолі.
Чуєш, що воно сказало?
Не журися, любий свате, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу менше, щоб молились Богу.
Досить жити вже брехати, тумани пускати. Може вже на наше свято хоч раз заколядувати.
А на цьому, господарі, будемо прощатись, а за нашу коляду треба щось подати.
Господарі, прощавайте і в гаразді проживайте. Хай вас Бог охороняє, Ісус здоров'я посилає.
Колядую вам, як же, хай грисі вас держить.
Най від вас уся біда біжить, най сідає молоко від корови, від бика, хай ся кури вам несуть,
хай яйце несе когут.
А за тую коляду
дайте щось, бо я вже йду. Слава Україні!
Героям слава! Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.